Доброго дня, колеги. Е, Ну, тему мою оголосили, то я будемо рухатися далі. Проблема на сьогоднішній день е, неврологічних захворювань є одна з таких світових проблем. Це е, така одна із критичних захворювань. І багато програм, в тому числі Європейського Союзу, е, спрямовані на е, вирішення так, таких, е, таких е, саме в цьому, цьому. Ну, перш за все, це е, дійсно е, такі дослідження, вони є складними в плані, тобто об'єкти такі є, є, є складні, е, тому що це все пов'язано, е, тобто, якщо ми ставимо задачу е, не тільки такої простої діагностики, так, але вирішення причинних е, саме е, чин- чинників, е, то це пов'язано дійсно е, з е, надзвичайно великим обсягом ін- інформації. От проблема полягає в тому, що <clears throat> на сьогоднішній час е, е, спостерігається дуже велика втрата інформації, значить, са- саме за рахунок таких простих е, методик, таких простих е, методів аналізу <clears throat> цифрових е, сигналів. Ну і е, власне е, пошук таких е, методик, які би могли е, описувати с- складні процеси, е, такі анормальні, тобто е, пов'язані з, е, з певною стадією таких захворювань. Для діагностики таких, таких задач, значить, пропонується о- ось, ось така апаратура. Е, Це цифровий <clears throat> планшет, е, на якому можна відслідковувати різні е, такі зразки, тобто па- пацієнту, ну, вчорашній доповідач щось намагався е, так на пальцях сказати. От, е, рухи є на- на- надзвичайно складними. <clears throat> Наприклад, як- якщо хворий е, стар- м, є е, вже в такому стані, <clears throat> що, ну, скажімо, рука тр- трясеться, то ми ма- бачимо навіть е, скільки втрат інформації за, за рахунок <clears throat> тому, що е, людина навіть не може е, добре тримати оце електронне перо, так, і таким чином цей. Ну, е, нами, перш за все, ці е, речі е, вирішені, запропонований от спе- спе- спеці- це спеціальне електронне перо з, значить, <clears throat> мікро Таким чином можна <clears throat> отримувати ось такі складні зображення рухів. Значить, їх можна розглядати в різних проєкціях. Так, ну і перш за все це пов'язано з застосуванням відповідних методик. Якщо розглянути якусь одну із проєкцій, то це буде така складна траєкторія. Кожен елемент руху, значить, він керується відповідними сенсорами. Таким чином, ось такі рухи, вони відбуваються під дією е, когнітивних сигналів. От, тобто апаратура пов'язана з, є така, що є електрод, е, пацієнт використовує електродний, е, е, електронну ручку, так, значить, і на планшеті проводить, значить, відповідно, е, ну, звичайно, точність набагато вища, ніж просто пальцем вводити, так, і важливо, скажімо, як, які саме когнітивні зв'язки діють на кожен рух. Тому традиційні моделі, вони для таких засобів недос-, просто недостатні, оскільки інформація втрачається, втрачається дуже великий обсяг інформації. От, тобто нам, перш за все, запропонована така гібридна модель, <clears throat> яка полягає в декомпозиції отаких траєкторій на велику значну кількість сегментів, значить, може бути там і декілька тисяч, і, і ще більше. От, і це, це дозволяє враховувати ось такі ефекти е, цих процесів. От. Навіть якщо це розкласти в просторі, то ми маємо ось, ось таку собі е, ялинку. Спочатку ніби так ми е, спостерігаємо е, коливання, значить, по одному контурі. В деякий момент е, е, цей хворий може так, такі от траплятися випадки, значить, такі приступи. Так? Тобто, коли, скажімо, в одній точці функція має декілька значень. Таким чином потрібно переходити з одної координати, значить, на іншу часові і отакі зони, значить, також відслід, відслідковувати. Якщо подивитися на відповідність, <clears throat> наприклад, сигналів, тобто, значить, які йдуть з енцефалографа, так, значить, там перший, другий, третій момент часу, так, і моменти руху, то приблизно можна такі впливи побачити. Значить, відповідно, якщо взяти якийсь, наприклад, і ту точку, то максимум цього сигналу буде отут, і по мірі проходження, значить, цей сигнал вже буде, тобто буде якась післядія, от вона показана такими експоненціальними спадами. От, і в наступній точці додається вже сигнал, який діє в момент часу Т два. І зрозуміло, що е, Е, Значить, поточні сигнали, вони не діють на, на попередні, тобто тільки, тільки е, май- майбутній вплив. Це все враховується ось, ось такі моделі. На кожному елементі, <clears throat> значить, розглядається е, ну, чи певна система, тобто <clears throat> певні про, про, значить, рухові процеси, тобто е, такі невеличкі мо- моделі поширення звукових сигналів. От, але це, е, якщо подивитися, значить, на, на систему, то це буде система з великою кількістю рівнянь, декілька тисяч ось, ось таких рівнянь, які потрібно розв'язувати на суперкомп'ютері. От. Для цього застосовується е, нами розроблений матричний, <clears throat> тобто не звичайні перетворення Фур'є класичні, так, а така матрична теорія гібрид, таких е, гібридних інтегральних е, перетворень, так, я тільки так коротко це. От, і в результаті, значить, ми отримаємо такий матричний розв'язок, тобто е, У це елементи руху е, значить, цієї е, кривої, скорочено це, значить, анормальні е, нейрорухи на, кож, на кожній ділянці, так, які через от різні матриці впливу, це те, що, те, що описує мікрорівень на рівні, <clears throat> е, коли ми враховуємо вже, так би мовити, е, кожен мікрофізичний процес, так, і зовнішній, зовнішній вплив – це матриця е, когнітивних сигналів от, от такого типу, і коефіцієнти впливу, які, по суті, визначають е, вплив е, того чи іншого рядка, значить, на е, конкретний, е, конкретну ділянку, ділянку руху. Ну, якщо це все при- обчислити, значить, тобто можна вже отримати такі вже е, ітеративні е, формули, значить, матричні для е, визначення елементів тра- траєкторій. От. Е, не менш важливо є задача ідентифікації параметрів. Наприклад, коефіцієнти впливу сигналів, значить, на, тому що їх може бути різна кількість, може бути там шістнадцять, може бути тридцять два, сто двадцять вісім і так далі. Ну і ще бі- більш складніша апаратура, тобто це в деякій мірі є адап- такий адаптивний вектор, значить, і з другої сторони він, він визначає впливи, значить, конкретного, <clears throat> конкретних зон на елементи руху. Це що, що важливо для, для діагностики і подальш, подальшого, подальшої е, терапії лікування. Ну, приблизно ось в такому вигляді, е, відбу, значить, е, е, такий, м- мов, м- так сказати, е, електронний, е, електронний досьє кож-, па- пацієнта, так, чи де визначено вже, е, ну, вже такий попередній е, стан хворого, тобто є в циф-, в цифрах тут все вказано, так, от мо- можна ви- побачити навіть отут, це, це реальні пацієнти, тобто з, з певними ознаками вже не, не на, навіть не на першій стадії, а досить, досить такі, от, от такі от речі, вони саме показують оці анормальні рухи.
Е, Тут показано, скажімо, <clears throat> частина траєкторії, відповідно, так, і оцей е, кумулятивний сигнал, який е, е, значить, відображає е, сумарну дію там N, М-сенсорів, так, які поступають, значить, е, ну, на, е, від, від, е, від, ну, від елементів кори головного мозку, так, і, значить, загальна така, така, така крива. Е, ну, ці графіки ілюструють добру відповідність, відповідність. Наприклад, е, цими знаками, квадратиками показано те, що реально малює пацієнт, синім показано крива, модельна крива. Тут, скажімо, на невеличкій кількості точок, там умовно сто точок. Так? Це все ми можемо розп-, перевірено на досить великих обсяг інформації. Наприклад, тут є тисяча, тисяча елементів. Ну,
Е, Вибачте, Михайло Романович, е, я перепрошую буквально хвилину.
так.
Е, Колеги, у вас е, все ви добре чуєте? Нема технічних... е, м, Чуємо нормально.
Так, чуємо нормально.
Ага, добре.
Чуємо.
Ну і, скажімо, ми спостерігаємо, що в таких сідлах, значить, є певні відхилення, але, скажімо, наша методика дозволяє е, за рахунок того, що ми можемо брати довільну кількість, кількість точок, робити декомпозицію е, практично е, з ліченою кількістю точок, як, як це дозволяє е, саме, саме апаратне забезпечення.
Добре, дякую.
Тобто ці сідла можна таким чином зменшувати, як показано тут, вони вже майже не, невидимі, це вже на п'ятсот точках, значить далі це вже дві тисячі, ну тисяча, дві тисячі, відповідно, так, і, значить, це є досить такою гарною апроксимацією, щоб дійсно е, визначати вже реальний, е, реальний стан, стан пацієнта. Я вже довго, довго не буду, бо так, на жаль, і погано чути. От, значить, тут показана також така сама, сама крива, значить, для чотири тисячі елементів руху, так, синя це модель, червоне це те, що пацієнт наносить електронним пером, так. Ну, тут, в принципі, тут показано, що от покращений результат, значить, можна оці е, піки е, значить, більш точніше наближувати. Таким чином можна е, ці криві візуалізувати, значить, так, як е, значить, у відповідності з тим, з тим, що наносить е, пацієнт. Такі результати отримуються, значить, скажімо, якщо, ну, я показував, що рухи є складні, вони це три D, три D зображення, значить, ми можемо по кожному компоненту, і тоді загальна оцінка дійсно дає ось такий реальний стан захворювання. Враховуючи те, що дані криві відображають впливи конкретних е, зон кори головного мозку, кон- кон- конкретних, конкретної, е, конкретної зони, зони нейронів, е, в вищій шко-, в університеті П'єра і Марії Кюрі, і з якими ми давно співпрацюємо, і Інституті головного і спинного мозку Парижу, значить, е, саме медичні методики, значить, лікування е, зараз працюють до, до, досить успішно і, е, скажімо, тобто для них важливо казати, які, яка зона, зона е, значить, кори головного мозку дає ось, ось, ось такі е, піки. Так? Тоді е, є методика, яка дозволяє знижувати імпульс сигналів, значить, приблизно в цих зонах, так, і, і відповідно отримувати більш такі, ну, це не, не, не за один раз, так, але от є такі зараз сучасні технології лікування, і це, власне, ось допомагає це, це зробити. Наша маленька лабораторія, от, електронне перо, планшет високо, з високою роздільністю, каска, цей, каска і, значить, енцефалограф, ну, пацієнт, відповідно, так, от, е, сигнали кожного із сенсора, сенсора і приблизно картини, які можна, можна показувати про стан сигналів, та конкретно нейросигналів конкретно пацієнта. Такі задачі також ми можемо робити, тобто брати сигнали конкретних вузлів, конкретних, конкретних частин тіла, так, значить, для того, щоб зробити таке більш, ну, диференційне порівняння, так, і тут і можна ставити задачі щодо моделювання, <clears throat> значить, важливих зараз в, на, ну, для тих людей, які постраждали, значить, втрачені кінцівки, тобто це ось тако. Звичайно, що тут ще ми застосовуємо і нейронні мережі для, для таких задач. Дякую. Коротко таке повідомлення. Всім за увагу. Якщо є питання, то я готовий відповісти.